Грицько Бойко "Бруднуля". Шапочка у глині, сажа на коліні, пальчики зелені, плаття у смажині, у смажині навіть ніс, на щоках сліди від сліз. Отака Ганнуля, дівчина бруднуля. Ранком вона встала, постіль не прибрала і надула губки. Нащо чистить зубки? Умивалась на швидку, бруд увесь на рушнику. Отака Ганнуля, дівчинка бруднуля. Мама доню одягала, в коси бантик заплітала. Відійшла лиш мама, бантик під ногами. Отака Ганнуля, дівчина бруднуля. За обідом прямо влізла в суп руками, надкусила пиріжок і поклала в фартушок. Стала руки витирать, на скатерці пальці знать. Отака Гануля, дівчина бруднуля. На машину, на візок сиплють хлопчики пісок, а вона піском мерщій наповня беретик свій. Буде гарна гірка, та берету гірко. Отака Гануля, дівчина бруднуля. Ось трима вона в руці кольорові олівці, і уже біля вікна розмальована стіна. А до столу сіла, розлила чорнила. Отака Гануля, дівчина бруднуля. В пальтичку своїм новім вийшла вона з дому, а вернулася у дім, ніби у старому. З гірки я спускалась, на пальті каталась. Отака Гануля, дівчина бруднуля. Спать вона лягала, не помила ніжки, плаття і панчішки кинула під ліжко. Отака Гануля, дівчина бруднуля. Після дощику у дворі любо гратись дітворі. Всі такі гарненькі, всі такі чистенькі. Тільки де Гануля, дівчина бруднуля? Вся замурзана, брудна, неохайна дуже. Подивіться, ось вона влізла у калюжу. Як у вашім дитсадку ви зустрінете таку, то скажіть їй хором: сором.